Привіт, палкі шанувальники білосині. Я приношу новини, які можуть змінити наш клуб. За інформацією українського журналіста та коментатора Віктора Вацко, керівництво київського «Динамо» розглядає можливість припинення співпраці з півзахисником Сергієм Сидорчуком. тридцятидворічний Сергій Сидорчук перейшов у «Динамо» у дві тисячі тринадцятому році із запорізького «Металурга». За свою кар'єру в клубі він виграв три титули країни, чотири Кубка України та п'ять суперкубків. Проте чутки свідчать, що «Динамо» може планувати відхід цього літа. Інформація, якою поділився Віктор Вацко, досі залишається невизначеною, і достеменно невідомо, чи є у цих чуток серйозні підстави. Однак важливо відзначити, що майбутнє Сидорчука в клубі є дискусійним, і можливий розрив може означати кінець епохи для хавбека та київського «Динамо». Поки ширяться припущення про можливий відхід Сергія Сидорчука з київського «Динамо», вболівальники з нетерпінням чекають розв'язки цієї ситуації. За ці роки Сергій залишив свій слід у клубі, вигравши кілька великих титулів. Але футбол – це середовище постійних змін і складних рішень. Керівництву київського «Динамо» доведеться ретельно оцінити майбутнє клубу та прийняти рішення, які, на їхню думку, є найкращими для його розвитку та успіху. Нам залишається уважно стежити за подальшим розвитком подій і чекати офіційної інформації про долю Сидорчука.